Вітаю, розклад на тему, що від нього очікувати в найближчому майбутньому. В найближчому майбутньому це до 2 тижнів. Загадуєте свого коханого і подивимося, що від нього очікувати на протязі 2 тижнів. І так, на протязі 2 тижнів. Так. Значить, що від нього очікувати? Повернення. Знову як почнеться якийсь цикл. Повернення, флірт, він запропонує, можливо, зустрітися, якось розвивати відносини, проявить ініціативу. Він прийняв рішення вкладатись в ваші відносини. Піде взаємообмін.